На меня вышел через день-два примерно куратор. Сказал то, что вот есть такая-то, такая-то работа, тысяча семьсот долларов машина. Я согласилась. Написал то, что вот, типа, либо ты делаешь, либо будет плохо. Где-то всем с чем-то я подпалила машину и убежала.
Мне объясняли, говорили, что если вот вас ловят, штраф, возместить весь ущерб, плюс моральный ущерб, и все, то есть все будет окей. Они вот как сейчас вот в СИЗО посадили, можно сказать.
Команда Суспільного приїхала до Одеського слідчого ізолятору, аби показати вам умови утримання та навчання та розповісти історії неповнолітніх ув'язнених.
У нас е, утримується зараз неповнолітні найменше шістнадцять років. Е, Утримується у нас двадцять п'ять неповнолітніх, з яких е, двоє дівчат, на жаль. Е, З цих двадцяти п'яти у нас чотирнадцять осіб, які підозрюються у вчиненні злочинів проти основ національної та громадської безпеки. Для статистики вам можу сказати, що на початку дві тисячі двадцять четвертого року у нас утрималося всього-навсього двоє неповнолітніх за злочини проти власності. А вже на кінець двадцять четвертого року налічувалося двадцять п'ять неповнолітніх, серед яких було тринадцять неповнолітніх, які вчинили саме вище зазначені злочини.
Я искала подработку, скажем так, в Telegram-канале. Я написала там то, что ищу работу шестнадцати лет, такой-то, такой-то район, будет удобно. На меня вышел через день-два примерно куратор Magic, э, представился как Саша, сказал то, что вот есть такая-то, такая-то работа, тысяча семьсот долларов машина. Я согласилась. В итоге потом что-то я передумала, отказалась. Он взломал после этого мой Telegram-аккаунт, начал мне угрожать, то, что у меня есть все твои контакты, мама, папа, там, младшие братья, сестры, то, что не сделаю то-то, то-то, то, что он мне скажет, то будут проблемы. М, Пришлось сделать. Сказал, что какой покупать розжиг. Он тебе звонит по видео, ты показываешь ему, идешь, он подбирает машину. Он тебе показывает, вот покажи мне эту машину поближе, ты показываешь эту машину поближе, номера. Он говорит, да, подходит, все. Обливаешь машину лобовое стекло и капот розжигом, ложишь бутылку по центру, подпаливаешь, отходишь, показываешь, что горит, и убегаешь.
Я увидел в телеграм-канале предложение, ну, высветилось э, сообщение это с предложением о работе, типа работа в Одессе, тысяча долларов в день. Э, Ну, мне стало интересно, я написал шутку. Там, предложили подпаливать машины Т Ц К. А потом, как оказалось, что там не, не совсем Т Ц К. Там, ну, любую машину. С другом мы пошли, купили материал, нашли машину вместе. И э, ну, через, по-моему, недели две взяли, подпалили. Потом погуляли еще где-то полторы недели. Э, решили еще одну сделать, подпалить машину. И типа на, на этом все. Получили деньги и все. Потом через три или четыре дня после второй машины нас уже арестовали. Говорили, что ничего не будет, говорили, что э, не словят, что будет все хорошо. Сказали, что штраф будет. Это если словят, то это редкость. Я уже тут восемь месяцев. И сейчас у меня пока суды начались главное.
Ми з вами сьогодні підсумуємо те, що ми вивчали по Америці, і е, виконаємо роботу в контурних картах. Столиця Мексики – Мехіко.
Наразі діти утримуються в слідчих ізоляторах як обвинувачені. Наша ціль – показати суспільству, що ми працюємо з дітьми, що ми відкриті, що ми їх не залишаємо наодинці, що діти продовжують навчатися в загальноосвітніх навчальних закладах, що ми даємо змогу дітям вступати до вищих навчальних закладів за допомогою наших працівників, що дітям надається психологічна допомога. Ми хочемо показати, що діти піддаються тій фейковій роботі, яка пропонується державою агресором. І хочемо наголосити на тому, що дуже важлива участь батьків в цьому процесі, тому що батьки повинні контролювати своїх дітей і розуміти, що вони роблять.
То нужно думать о последствиях, а потом делать, прежде чем сделаешь что. Ну и то, что за каждую, за каждую свою глупость ты будешь отвечать своей головой. Мама говорит, что оступилась, ничего страшного. У всех бывают в жизни ошибки.
Ми працюємо як із випра- виховними колоніями, у нас є діалог, ми підготовлюємо кожного неповнолітнього перед відправкою. Е, В цьому нічого страшного нема. Е, Головне, цей час, який тобі даний в колонії, в нас ти провів з користю. Тобто неповнолітній налаштовується на те, що це не кінець життя, Ти молодий, це тільки початок, головне зробити правильні висновки для себе. Проводиться робота психологами, з неповнолітніми спілкуються, проводиться практика, може, з особистого життя в нас є неповнолітній, який вже утримується в колонії, він розказує, як там в колонії.
Ми розпочинали з проведення інформаційних, просвітницьких заходів для дітей та підлітків. Також ми залучаємо викладачів. Наприклад, ми проводили заняття з фізичної підготовки, фізичної культури. Щодо фахівців, це можу я особисто проводити, тому що я є адвокат, правозахисник. Ми можемо залучати психологів, які працюють з дітьми. Ми залучаємо спортивних тренерів, які з ними займаються вже, ну, так би мовити, практичними заняттями. На базі нашої організації вони можуть залучатися як волонтери, та потім вже вони на, за принципом рівне рівному можуть спілкуватися з іншою молоддю, доносити до них той факт, що тюрма – це не є романтика, як можна побачити з деяких фільмів.
Останнім часом російські спецслужби зосередили увагу на молоді. Одна із причин, чому вербують саме дітей, тому що вони не завжди розуміють наслідки своїх дій та критично оцінюють ризики. Саме цим ворог і користується, залучаючи неповнолітніх до злочинної діяльності. Усі особи, які причетні до організації та вчинення диверсійних та терористичних актів, встановлені та затримані Службою безпеки України та Нацполіцією. В будь-якому випадку найкращий варіант – це звернутися до правоохоронних органів. Службі безпеки України працює постійний офіційний чат-бот. Це дасть змогу уникнути або пом'якшити покарання навіть після злочину.
Я, ну, что, что совершил большую ошибку в своей жизни, лом- ну, много чего себе наломал. Если так посоветовать своим ровесникам, то я бы сказал, лучше сидеть дома, учиться, работать на нормальной работе. Ну что, это потом плохо кончается.